Змійка. Вона їсть сонечко її.
Хто що складав?
Квітку.
Я сонечко склала.
Я блискавку.
Я теж сонечко.
Я складала з Катєю.
Я складала блискавку, але моє розібрали,
А в ітогі в нас вийшла якась машина.
У нас вийшло багато смайликів.
наскільки я так розумію.
А може, якщо тако дивитися.
Дорога куди веде?
Я вам
Я вам переверну, ви не бачите.
Хороші дівчатки.
А воно мені метелик згадував, ось дивись, ось до крильця, крильця, ось вусик і ось вусик.
Ну, і це во.
А мені якусь цю гусінь,
Чотири уси.
А мені теж.
яка повзе.
Мені змію нагадує.
Це отак, отак краще.
Комашка якась, ось голова, ось тулуб повзе так.
Це знаєте, що м'ячки ловить?
Можна, да.
Просто знаєте, в нас картина не це артхаус є, а в нас артхаус.
Як варіант. Вам подобається те, що у вас вийшло?
Да.
Да.
Переробляти будете?
Ні.
А чого?
Бо вона нам
Нам подобається.
А всі кольори подобаються?
подобається. Да. Кому не подобається?
Вийди звідси.
А можна було б. Це що це взагалі таке?
Де?
Якщо дивитися так, це метелик є тут.
Дивися отак, от тут все добре.
Тільки забрати отут, щоб лишити два.
А так на гітару похоже.
Бачиш?
А так на гітару похоже.
Оцей ракурс дуже гарний.
Ось гриф, ось гітара.
Якщо.
Ілі на ноту, отак на ноту виходить.
Боже, я взагалі тут нічого не бачу, бо
Ой.
Не руш мою квітку!
різнокольорові ці бусинки, вони хаос створюють.
А, на рибу похоже, до речі. Отут типу тіло, а отут вона хоче
О, кому що?
Да.
такий.
Все.
Це тут треба цю уяву розвивати.
Та відчуття, коли спочатку
Дивилася фантазію.
Тобто подивіться сюди, будь ласка, да?
склала.
Вас знімає скрита камера, да?
Помахайте, помахайте.
Подивіться сюди і скажіть мені, що ви розвивали всі разом?
Творчу уяву.
Пальці.
Дрібну моторику.
Дрібна моторика була буду.
Моторику.
Так, а що ще?
Уяву.
Фантазію.
Уяву як розвивали? В якому напрямку?
Уявляти, що там.
Уявляли, що тут може бути.
Творчому напрямку.
Творчому. Кожен свої інтереси пробував представити, да?
Кожного вийшло щось?
У вас вийшла спільна картина?
Так.
А чому, як ви думаєте?
Бо ми колектив.
Зробив щось своє, ми потім разом почали придумувати, що це.
У нас вийшло спільне, тому що ми колектив.
Тобто у вас хорошо налагоджена комунікація, да?
Так, навіть занадто.
Давайте руки поскладали разом.
Так, це чудово, давайте.
Раз, два, три, ха.
І я.
Раз, два,
Раз.
І що тепер?
три.
Давайте.
Раз, два, три.
Два, три.
Чудово. І скажіть тільки, що це я вас заставила зробити.
Ні.
Ні.
Вони все придумують самі, саме цікаве, да?
А що це?
Вони все придумують самі. Я нічого не робила, чесно.
Та все видно по очах, чесно.
Так, чекайте. Помахайте ручкою. Да?
Ну що ж, невеличка замальовка з наших пар, які відбувалися в офлайн режимі за декілька місяців до 2022 року. Ми мали можливість з дівчатами відвідувати заклади реабілітації, навчально-методичні комплекси. Ми могли відвідувати загальноосвітні навчальні заклади, в яких була присутня інклюзія або ж вона була прихованою. На сьогоднішній день всі дівчата працевлаштовані, багато з них працюють саме вчителями, асистентами вчителів чи у закладах реабілітації. І ця пара була в нас присвячена більше пізнаню, як можна за допомогою звичайної простої техніки арт-терапії з використанням елементів пісочної терапії саме створити гарну внутрішню атмосферу. Звичайно, це не перша пара, вже четвертий курс, і дівчата вміють вливатися в такі вправи, в такі завдання, вони творчо до них підходять, тим більше група була дійсно спрацьована і з нею було достатньо легко працювати саме в групових форматах. Що ви могли побачити, вони досить чітко знаходили межі спільного дозволеного, межі того, як презентувати ту чи іншу частинку своєї роботи і не загубитися серед своїх одногрупників. Плюс, після, звичайно, такої вправи ми обговорювали, як її можна використовувати і з дітьми, з дітьми з особливими освітніми потребами, що варто використовувати, що не варто використовувати. Ми також дивилися матеріали, як і чим можна замінити дороговартісні розроблені матеріали, такі як пісочниця спеціальна, пісочниця з підсвіткою, як іграшки, коли у нас є лише те, що, скажімо так, є наявним в кабінеті вчителя, вихователя, арт-терапевта чи соціального педагога. В будь-якому разі ця вправа давала можливість не лише подивитися в групову комунікацію, групову взаємодію. Вона давала можливість розкритися кожному із учасників, а також давала можливість побачити, хто із них має вищий соціальний інтелект, кращий емоційний інтелект, і як вони намагаються на основі тих навичок, які вже здобуті, як вони намагаються проявити свій рівень інтелекту та свій рівень домагань і прагнень, презентувати свої уявлення та свою фантазію. Окрім того, ця вправа дала їм можливість спробувати, так би мовити, на своїй шкурі, як це може бути, коли ми працюємо із дитиною. Адже якщо ми працюємо із групою дітей, то виникатимуть такі самі, скажімо так, комунікативні моменти, які і в їхній групі. Хоча дана група була, скажімо так, не перший раз працювала разом, вони вже навчилися комунікувати, навчилися знаходити точки дотику, перетину і неконфліктної поведінки, тоді як і з дітьми в них можуть виникнути різні ситуації, про які ми також мали змогу поговорити. Плюс ми в цьому випадку використовували лише гудзики та ті матеріали, які були у дівчат, що, звичайно, є відмінним від того, що ми будемо використовувати із дітьми. Якщо це діти до десь 6 років, то, звичайно ж, іграшки мають бути такі, що їх можуть не лише зацікавити, але й ще й будуть такими, щоб ми потім їх не ловили у роті. Плюс, якщо ми працюємо з більш дорослими дітьми, то це має бути все ж таки матеріали, які їм будуть також цікаві, які будуть ближче до їхніх інтересів, які пов'язані з тим, що вони дивляться, і з тим, що вони грають вдома. І це може, звичайно, нам допомогти не лише налагодити той контакт, емоційний заряд, який був у цій групі, але ще й дозволить налагодити оту внутрішню взаємодію і бажання дитини розкритися і досягати успіху. Адже в цій вправі ми можемо не лише робити психоемоційну розрядку, розвантаження дитини, але й можемо задати ті самі вправи на розвиток мови і мовлення дитини, можемо допомогти їй опанувати окремі логічні операції, наприклад, причинно-наслідкові зв'язки, якщо ми будемо розповідати якусь історію за допомогою нашого імпровізованого планшету із піском. Ми можемо дати можливість дитині розвинути її власну уяву, малюючи ті чи інші елементи. Як сказала дівчата, ми можемо розвинути мілку моторику дитини і дати їй можливість автоматизувати написання окремих елементів, літер, букв, підготувати руку до письма, малювання, до взаємодії, маніпуляції з різними предметами, які є необхідними. Це важливо не лише для дітей з особливими освітніми потребами, таких як діти, що мають ДЦП чи інші порушення опорно-рухового апарату, Це має важливе значення і для дітей з мовно-типовим розвитком. Тому, будь ласка, використовуйте, беріть за основу і такі технології. Звичайно, треба обов'язково розраховувати на те, що діти 3-4 років обов'язково будуть розсипати, що б ви не поклали у свій робочий планшет. Чи це буде пісок, чи це буде крупа будь-яка, тому що крупи теж будуть допомагати нам працювати із мілкою моторикою. Що ж, на цьому все. Мені було приємно згадати ці прекрасні чудові пари із дівчатами. Випуск 2022 року. Одні з найкращих дівчат, які працювали за напрямком інклюзивна освіта. Якщо у вас будуть запитання, можете задавати їх у коментарях до цього відео, або ж переглядати інші відео, які у нас будуть на каналі. Дякуємо за увагу!